Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер в компанії GoIT. Ми продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Олег Караульний, випускник курсу Full Stack Online, розкаже нам про свій досвід в ай ті. Олег, привіт!
Привіт.
Олег, розкажи, будь ласка, про себе, де працюєш, чим займаєшся.
Е, зараз працюю в компанії «Metamorfosi». Це невелика компанія з Львову, е, яка працює в основному на е, британський ринок. Е, займаю позицію фронтенд-розробника.
Ким працював до ай ті, чому вирішив перейти в цю сферу?
Е, ну, я завжди був трохи зв'язаний з ай ті, навчався на програміста, працював, як був студентом, адміністратором сайтів, і після того, як закінчив університет, пішов контент-менеджером в ай ті-продукт український.
Угу.
Але зрозумів, що контент-менеджмент не дуже перспективно, і мені завжди було цікаво програмування. Я паралельно, коли працював там, пробував вивчати фронтенд, щось там JavaScript, сі ес ес, але якось, ну, не йшло, не знаю, щось не міг, не було якось структуровано. І вирішив знайти курси і попав до вас.
Олег, що було таким крайнім пушингом, можна так сказати, щоб ти перейшов в ай ті?
Ну, напевно, те, що я все-таки зрозумів, що ніякого росту тут немає, хотілося якогось розвитку. Я вирішив все-таки знайти, знайти курси і почати розвиватися в цьому напрямку, там розвитку хватає.
Що конкретно тобі подобається у сфері ай ті, чому ти зараз тут?
Мені подобається те, що тут е, можна впливати на процеси в компанії, в більшості компаній, може не в усіх, що ти розробляєш те, що буде корисно для людей, буде вирішувати якісь проблеми різних людей. Це сфера, яка дуже зараз розвивається, і ти, можна сказати, в топі цього всього.
Добре, дякую. Чи було складно навчатися?
Навчатись було, звичайно, складно. Основне, що не хватало, це часу, напевно, як у всіх, бо я працював на роботі, займався спортом, плюс під час навчання народилась дитина в мене, і часу було дуже, дуже обмаль, але старався будувати план навчання так, щоб кожного дня виділяти хоча б годинку на вивчення, на вивчення фронтенду, І здав, старався здавати вчасно домашки, бо якщо почати хоча б одну невчасно здавати, то так далі буде, і все буде накопичуватись. Один раз тільки я невчасно здав, а так старався все, все, що було, дедлайни попадати.
Добре, розкажи свій секрет успіху, як поєднувати сім'ю, навчання, роботу, що тобі допомагало?
Та я навіть не знаю, <laughs> це якась фантастика. Я не знаю, чи зараз би в мене вийшло взагалі це все пройти. Не знаю, якийсь на куражі на якомусь, напевно, не знаю. Мотивувала, що дитина, і хотілося якось в майбутньому дати максимум, максимум. І через те пішов в цю сферу і якось витримав це все.
Олег, давай поговоримо про твоє працевлаштування, як ти готувався до співбесід, скільки ти відправив відгуків на вакансії, скільки у тебе було технічних співбесід і так далі.
Так, ну, готувався я, е, так, е, читав багато теорії, знайшов популярні питання на співбесідах просто в інтернеті, плюс GoIT там теж давали табличку з питаннями, готувався по них, просив дружину задавати питання, я їй відповідав, тренувався говорити, бо в голові це одне, а словами сказати вголос це зовсім інше. Е, також дивився на Ютубі тестові інтерв'ю, які записуються. Зараз вийшов україномовний такий проект, називається Juniverse. Так що раджу теж, хто проходить інтерв'ю, можна потренуватися, подивитися, які питання задають, як відповідають. По статистиці відправив десь двадцять резюме, пройшов інтерв'ю штук вісім, можливо, вісім-десять, отримав два. Ще й одночасно, я ще думав, куди піти. Ну, і один офер прийняв.
Тобто, по факту, двадцять відгуків, вісім співбесід і два офери. Досить крута статистика.
Так.
Як ти вважаєш, що допомогло тобі швидко знайти роботу?
Рівень знань більше. Англійська не сильно мені допомогла, бо в мене рівень англійської е, не сильно високий. Якби був, була б англійська, я б зайшов ще швидше набагато. А так, просто хорошо знав теорію, зміг це показати, напевно, так.
Супер. А скільки часу пройшло після завершення курсу до того, як ти працевлаштувався?
Е, я знайшов роботу ще під час курсів, коли ми перейшли на ноду.
Клас, це чудово. Скільки часу зайняв пошук роботи?
Ой, щоб згадати, ну я думаю, десь до двох місяців, півтора десь так.
Чудово. І почав ти шукати роботу ще, коли ти навчався на Реакті?
Е, да, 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 десь під кінець реакту.
Чудово, дякую.
Олег, як ти вважаєш, які софт-скіли необхідні людям для успішного працевлаштування в ай ті?
Ем, я вважаю, що треба бути високо мотивованим до роботи і до отримання нових знань, е, вміти комунікувати з людьми, е, бути відповідальним за свою роботу, вміти побудувати свої, свої робочі процеси так, щоб все в тебе, ну, щоб ти все встигав. І проявляти ініціативу, мені здається, це теж одне з самих важливих таких софт-скілів.
Круто, дякую.
Ну і, і бути, і бути зацікавленим в розвитку компанії. Якщо ти показуєш, що, що ти хочеш допомогти компанії, то це буде цінувати тобі.
Що можеш порекомендувати тим людям, які думають перейти в ай ті, і ті, які вже навчаються в ай ті?
Я думаю, що треба тим, хто думає перейти в ай ті, треба е, для початку визначитись е, з напрямом, е, який буде цікавий в ай ті, фронтенд, бекенд, дизайн, тестування чи ще якісь. Інформацію про ці напрями, подивитись ролики в інтернеті е, і попробувати на практиці е, самому ручками поклацати по клавішах, чи буде, чи це сподобається. Бо ем, є люди, які йдуть в ай ті просто за грошима, ну це має, саме основне, це має подобатись людині, а потім вже гроші. А ті, хто навчаються, е, я думаю, треба вивчати багато додаткового матеріалу, не тільки те, що дають на курсах, е, треба е, вивчати додатковий матеріал, е, закріпляти його на практиці, робити свої пет-проекти, е, не, ну, не тільки те, що ви проходите в курсах, а й свої пет-проекти, щоб потім в своєму резюме ти міг виділитись з маси других людей, в яких будуть там такі ж самі проекти. Ну, от, я думаю, так, треба багато робити ще самому.
Олег, чому саме обрав навчатися у нас?
Коли шукав курси, перечитав багато відгуків, багато програм курсів. І я розумію, що програмування – це не легкий і не швидкий шлях. І GoIT себе так не позиціонує, що там за два місяці ви станете там сеньором і так далі. Через те мені це понравилось. Плюс багато позитивних відгуків, напевно, найбільше в GoIT було через те вибрав GoIT.
Олег, дякую тобі за інтерв'ю, дякую, що поділився з нами своїм досвідом. Дорогі студенти, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, зустрінемося з вами в наступному випуску. Олег, а тобі бажаю досягнення твоїх цілей та створення життя своєї мрії. Дякую за це інтерв'ю.
І вам дякую.
Па-па!